Вітаю, шановне панство! В ефірі перший чесний блог на першому міському телеканалі. Ще один тиждень промайнув і цього разу без особливих катаклізмів. І це не може не радувати. Місто вже оговталося від сніжної навали, утім досі підраховує збитки. А ідея Труханова з позачерговою сесією зіграла на ура. Вона навіть вилилась у дуже хайпову тему про виділення 20 тисяч кожному мобілізованому у 2024 році. Одеська фішка настільки зайшла засобам масової інформації, що майже одразу влада Києва вирішила підняти ставки до 30 тисяч, щоб тримати столичну марку. Тим часом в нашій мерії відбуваються масштабні кадрові ротації. Перетасовка у складі заступників Труханова пішла колами по воді по департаментах. Але сьогодні ми з вами зафіксуємо такий собі піт-стоп у темі огляду справ забудовників. Повернемось до них трохи пізніше. Тому зараз я проговорю будівельну ситуацію, як то кажуть, взагалі. Спойлер, далі буде трохи фактів і багато суб'єктивної думки нашої редакції. Поїхали! До війни Одеса стабільно посідала третє місце за кількістю зданих в експлуатацію квадратних метрів. Очолював топ логічно Київ. Слідом за ним йшов Львів. Щорічно обсяги чоловейників лише зростали. Історичним каталізатором цих процесів був кредитний бум часів Ющенка. Звичайні люди отримали доступ до кругленьких сум, а далі спрацював пострадянський ген головної мрії життя у вигляді власної квартири. Наче акули кров у воді, це одразу відчули власники великих і не дуже капіталів. По факту населення міста десятиріччями було плюс-мінус однаковим. Хтось переїжджав до Одеси, хтось виїжджав, тож умовний мільйон містян залишався константою. Тому чималий ринок вторинного житла та поступова забудова нової квадратури легко закривали потреби покупців. Але гроші множать гроші, а корумпована влада за свою частку цьому охоче сприяла. Так і почався великий розпродаж землі. Барижили казенними гектарами всі – мерія, обласна рада, різні відомства, навчальні заклади, юридичні спадкоємці здравниць тощо. Далі людям почали вбивати в голову, що купівля квартири під оренду – це не абияка інвестиція, замовчуючи про видатки, ризики й інші нюанси. Мильний пузир новобудов почав зростати. Люди, що пережили досвід МММ, впритул не хотіли помічати, що добровільно влазять в будівельні піраміди, бо девелопери традиційно вкладали в нові об'єкти гроші з продажу квартир в ще недобудованих попередніх ЖК.
Не відбила жагу до купівлі повітря з котлованів навіть криза 2008 року. Хіба що замість валютних кредитів люди почали переходити на гривневі. Потім стався Майдан. Вітчизняні гроші знецінились втричі, але й це не зупинило будівельний бум. Паралельно із бариженням землею корупція під корень знищувала систему ЖКГ. Це ще більше знецінювало вторинний ринок. Молоді родини категорично не хотіли зв'язуватися з перегаром ЖЕКів та пришелепкуватими сусідами, які отримали у спадок житло разом із алкоголізмом та безробіттям. У 2020-му розрив у вартості чешок та новобудов був вже колосальним. На тому ж Таїрова трьошку з бабусиним ремонтом можна було придбати тисяч за 30, а поруч якась будова або кадор продавали однотипне повітря по $700 і більше за квадрат взагалі без ремонту. Також в обіход увійшло поняття «смарт-квартира». Одесити готові були переплачувати за конуру з вікном у картонних мурашниках, паркувати авто де доведеться, по півгодини виїжджати зі своїх ЖК на магістральні дороги, давати хабарі за садочки, школи і не тільки. Так на арену повилазили всілякі акварелі, сьоме небо і так далі. Назв компаній стало так багато, що покупці почали плутатись. Інша каста людей навпаки шукала, де сховати свої гроші, і цьому знову ж таки сприяла корупція, але вже у правоохоронних структурах. Тримати бабки вдома страшно. Прийдуть і заберуть, ще й вбити можуть. Класти кровні в банки також ризиковано. Їх власники потім все виведуть за схемою банкрутства і нічого їм за це не буде. Альтернативою ставала інвестиція у нерухомість. У таких покупців мова йшла не про збільшення капіталу, а про його утримання, нехай навіть і в мінус. Будівельний пузир роздувався все більше і більше. Девелопери вміють рахувати. Прикинувши, скільки витрачається на корупцію, вони вирішили інвестувати в неї вже напряму. Наприклад, навіщо платити окремо по кожному об'єкту земельній комісії міської і обласної рад, якщо можна завести туди своїх людей? Разом з будівельним пузирем зростали обсяги грошей в обороті та его власників компаній. Війни між ними все частіше ставали очевидними. У відносно невеликій Одесі вільного місця для такої кількості конкуруючих монстрів ставало все менше. Незважаючи на зв'язки та доступ до високих кабінетів, у велику війну до останнього ніхто з девелоперів не вірив. Це було видно по баталіям в міськраді. Зазвичай загострення боротьби починалося з кінця літа і тривало до кінця зими. Саме в цей час розподілялися майданчики під забудову на наступний сезон. І в 2021-му на засіданнях земельної комісії у мерії коїлось щось дивовижне. Головна юристка Ківана Жанна Мандриченко, яку він завів до міськради і цієї самої земельної комісії, з усіх сил намагалася відбивати майбутні об'єкти свого патрона від більшості мера, паралельно встромляючи палки в колеса конкурентів. Дійшло до того, що довелось виписувати з Києва гастролі цілого нардепа Дмитрука, який зривав засідання, бігаючи по столам, наче Тарзан.
Але прийшла зима 2022-го. Спочатку завмер геть увесь ринок. Багато власників будівельних компаній і їх топ-менеджменти взагалі повтікали за кордон. Деякі не повернулись до сих пір. 2022 став найпровальнішим роком у секторі девелопменту ледве не за всю сучасну незалежність. В 2023-му стало очевидно, що за 2-3 тижні війна не закінчиться, але страх розширення окупованих територій відступив. У тому ж Львові взагалі розпочався новий бум. Під прикриттям новітнього ППО поступово ожив і Київ, а от в Одесі просто біда. Більш-менш ворушиться Гефест. Там навпаки задумали зробити лимонад з тих лимонів, яким подавились більші конкуренти. Греки намагаються вилізти вище за свій звичний рівень другої чи третьої ліги, поки мастодонти стікають кров'ю. Про Стікон ми вже говорили, там також бідося. Більш детально про інші компанії поговоримо згодом. Але загалом ситуація виглядає дуже не дуже. Мильний пузир луснув, як і всі рекламні обіцянки, що на кожен об'єкт гроші є незалежно від інвесторів. Пірамідки масово падають, а разом з ними і вартість самого житла. Наприклад, за даними сайту Лун, вартість квадрату в новобудові за рік впала в середньому на приблизно 3 тисячі гривень. Найбільше просів преміум-сегмент. Якщо навіть в жовтні минулого року квадрат в модних ЖК коштував 70 тисяч, то вже цієї осені ціна впала до менше ніж 60. І це все мова про вже здані об'єкти. Бо котловани продають відділи продажів від забудовника. А ще, по даним Інтерфаксу, в самий розпал будівельного сезону ринок зміг показати менше третини попиту від довоєнного часу. І якщо в 2021-му 63% покупців заглядалися саме на нові ЖК, то цьогоріч цей показник не дотягнув навіть до 15%. Люди все більше задивляються на вторинний ринок як більш доступний та стабільний. Ще сумніше виглядає оренда. Незважаючи на здешевлення гривні на тлі війни, помісячний найм також впав. Так, сайт UBR з посиланням на OLX пише, що серед великих міст Одеса в лідерах по найдешевшій оренді. Вартість однушки в середньому від 5 до 10 тисяч, залежно від району, хоча є варіанти й по 4. ТСН вже посилається на президента Асоціації фахівців із нерухомості Юрія Піту. Той взагалі каже, що однушки частіше за все орендують від 3900 гривень до 7 тисяч. Коротше кажучи, вже зовсім не вогник-вогник, жарко-жарко. 2 роки без курортників та контрабанди знекровили фінансові вени міста, ракетні обстріли, досвід блекаутів, зниження зарплат відносно росту цін, вуличне полювання ТЦК – ці та інші негативні фактори роблять наше місто все менш привабливим для переїзду.
Разом з цим багато людей з грошима виїхали за кордон і не поспішають назад. Моряки в тому числі. Звичайно, є й ті, хто під час війни примудряється збільшити свої статки, але вони вже не спішать ховати гроші в одеських котлованах, підшукуючи більш спокійні варіанти. Тому поки що складно уявити, де завмерлі піраміди новобудов зможуть знайти новий укол адреналіну, бо щоб активізувати недобудовані об'єкти, треба продавати наступні котловани і наново роздувати пузир. Такі от невеселі справи. Перепрошую, якщо нагнав вам суму, але ж ми тут про чесність. Можливо, Одесі треба зробити висновок із сьогоднішньої ситуації. 30 років наше благополуччя спиралося на масивні та ситні стовпи, але не у великій кількості. І ось теперішня криза показала, що ми свої яйця розклали у занадто мало корзин. Та й корупційні ігри верхівки вилізли всім боком, в тому числі й їм самим. Наступну серію намагатимусь зробити веселішою, бо гумор – це та якість, яка допомагала Одесі переживати найтемніші часи. А поки що бережіть себе і пам'ятайте, що безкоштовний сир та дешева квадратура дуже схожі. Тож не ведіться на рекламні мишоловки. Побачимось за тиждень.